Зразковий ансамбль бального танцю «Валентина» Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова днями відзвітував на сцені міського палацу культури. Колектив не збирав повну залу, не давав оголошення про виступ, а просто відтанцював для спеціальної комісії, аби підтвердити свій статус зразкового. Танцювали від душі і для душі, кажуть учасники ансамблю.
Мені танці приносять задоволення. Мені дуже подобається танцювати, але самий улюблений мій танець – це «Титанік», тому що він дуже чутливий такий і він приносить задоволення.
Мені подобаються танці всі, абсолютно. І вони кожен з чимось своїм особливий. Танці саме бальні, вони більш характерні до спокійної людини. Зараз ці сучасні танці, вони не дуже цікаві, ну, цікаві для деяких, але вони не такі хороші для людей, для душі. Вони лише показують зовнішність, а душу вони не хочуть показати.
Ансамбль «Валентина» діє уже більше 30 років. Спочатку це був просто гурток бального танцю у будинку піонерів, нині Центр позашкільної освіти, а у 1992 році отримав свою теперішню назву. Статус зразкового колектив набув у 2003 році.
За цей час багато дітей займалося, різного віку діти займаються. Ну, сьогодні ви бачили, в основному танцювали старші діти, ну, у нас є й молодші діти. Я починаю працювати з дітьми з 6-7 років. І вони ростуть, як то кажеться, в мене на очах, навчаються і ростуть в мене на очах. Дорослі діти, дорослим дітям важко дається така програма, тому ми беремо дітей маленькими.
Участь у звітному концерті взяли навіть випускники ансамблю Ірина Федорчук, яка нині працює у Центрі позашкільної освіти імені Олександра Разумкова, та Андрій Лужинецький подарували глядачам пристрасне танго.
Танго – це, ну, таке більш вже доросле кохання, де, можливо, ну, якщо сюжетно розписувати, то це і побиття посуди, і скандал, і, ну, як і в нашому танці було, в кінці все-таки поцілунок, все-таки кохання, не дивлячись ні на що.
Деякі з нинішніх вихованців ансамблю займаються тут більше 10 років, і це показник стабільності, впевнена Валентина Сога. Окрім того, до неї навчатися бальному мистецтву приходять навіть родинами.
Ми ще з братиком, коли були маленькі, нас мама привела в гурток. І ми з братиком дуже подивилися, як хорошо, гарно танцюють. Ми попросили: мам, запиши нас, ми дуже хочемо. І коли ми почали танцювати, ми побачили, що це дуже захопливо. І ми на початку ми ще були дуже малі. Я ще, коли ходила, то я ще нічого не розуміла. Але от виросла і зараз бачу, як це цікаво і захоплююче.
Це вже, я рахую, любов До танцю, я вже не кажу до мене, то, що вони ходять от 11 років, з першого класу приходять і до 11 класу вони ходять. Це про щось говорить.
За десятиріччя існування ансамбль об'їздив чимало міст, побував на багатьох конкурсах, звідки привозив дипломи, грамоти та призи. Енергійна Валентина Сога разом зі своїми вихованцями зупинятися на досягнутому не збирається. Усі разом вони й далі працюватимуть над покращенням своєї майстерності.